Місце Москва, метраж 72 кв. Кімнати 2, санузли 2, дизайн Оксана Пантелеєв, Сергій Красюк для ТОП Тен Рю. Цю двокімнатну квартиру в цегляній вежі декоратор і автор блогу «На хвилі декору» Оксана Пантелеєва і її чоловік Олексій купили в 2004 році. За проектом планування звернулися до архітектора Поліни Лебедєвої. У той час я ще не займалася дизайном професійно, хоча вже тоді розуміла, наскільки важливо, щоб інтер'єр насамперед був ергономічним, каже господиня. Планування. Спочатку в квартирі було тільки дві монолітних перегородки, дверний отвір в приватну частину вирішили перенести, щоб позбутися від довгого коридору. Також за рахунок передпокою майже в 3 рази збільшили площу технічного санвузла. Завдяки цьому рішенню в ньому вдалося розмістити все необхідне сантехнічне обладнання, а також облаштувати міні-пральню, але на цьому перепланування не закінчилося. Простору лоджію приєднали до спальні, оскільки радіатори не переносили. Узгодити ці зміни змогли без праці. Зараз на лоджії знаходиться кабінет Оксани, за тепло відповідає електричний конвектор. Портал між кухнею і вітальнею вирішили залишити як є. Ідея мати простору громадську зону довелося господарям до душі. Декоратор лише трохи зменшила отвір, інакше вписати в інтер'єр кухні барну стійку не виходило. Остання, до речі, улюблене місце в будинку Оксани. Тут ми з чоловіком снідаємо, обідаємо і вечеряємо, милуючись панорамою на місто, розповідає господиня. А ще довгий час барна стійка була моїм робочим столом. Я ж малювала ескізи аквареллю, а в цій справі дуже важливо хороше освітлення, яке є тільки тут. Цікавий факт: балясини, які виконують роль ніжок стійки, Оксана знайшла в школі деталі. Оформлення та оздоблення, оскільки вікна квартири виходять на одну сторону, ставку вирішили робити на сонячний жовтий колір. За роки проживання в квартирі погляди господині на дизайн кардинально змінилися. Ванільні стіни в передпокою були перефарбовані в глибокий смарагдовий колір, а жовті у вітальні – світло-сіре, як пітерське небо. Тут же з'явився настінний розпис в стилі шинозрі, Оксана зробила її сама. Коли я купувала фарбу, співробітники компанії Сан Марцо показали мені нову венеціанську штукатурку. Вона була настільки пастоподібна, що нагадувала сирний сир. Знахідка для художніх робіт. Хлопці попросили мене протестувати її і вручили грам 400. Згадує Оксана Пантелеєва, крім штукатурки для розпису я використовувала акрилову фарбу, змішану з гризаль від Марат пляшка. Остання дає приємну прозорість, досягти якої за допомогою одного акрилу практично неможливо. Кухня теж змінилася. Стіни перефарбували в світлий відтінок, а бурштинового кольору керамограніт на фартусі зробили білосніжним.
Декором служить голова оленя, яку Оксана намалювала сама. Слідом зміни прийшли в спальню. Замість синіх стін тут з'явилися білі з сірим фризом, а на зміну пухнастому голландському ковроліну прийшла паркетна дошка темно-коричневого кольору. Її чоловік Оксани укладав своїми руками. Інтер'єр і домашні вихованці. У Оксани та Олексія є домашні вихованці: коргі Тара і кішка Дуся. Починаючи ремонт, я твердо знала, що обов'язково зроблю американські двері для тварин. Не хотілося жити з відкритими дверима в санвузлі, згадує Оксана. Реалізувати задумку не склало особливих труднощів. Єдине, американські дверцята не стикуються зі звичайними дверима, вони розраховані на більш тонке полотно. Тому під час монтажу довелося трохи поламати голову, але із завданням впоралися. Вихованці Оксани відчувають себе вільно у всій квартирі, починаючи від м'якого сріблястого дивана у вітальні, його особливо любить Тара, закінчуючи верхніми ящиками кухонного гарнітура. Час від часу променади тут влаштовує Дуся. Зберігання. Оксана і Олексій часто подорожують і з усіх поїздок намагаються привозити цікаві знахідки. Не дивно, що системи зберігання в квартирі ретельно продумані. У передпокої за текстильною перегородкою розмістився величезний гардероб, у спальні є містка шафа з дзеркальними дверцятами. Вони візуально збільшують площу невеликої кімнати. Тут же, в зоні кабінету, знаходиться стелаж для книг, перероблений пакс від Ікеа, і полички, зроблені Олексієм для Оксани. У нішу у вітальні відмінно вписався ще один книжковий стелаж, теж з Ікеа. Спочатку він був коричневого кольору, пара перефарбувала його в білий колір і доповнила секціями, оскільки у Оксани багато книг, якими вона постійно користується, від дверей навмисно відмовилися. Зі зберіганням на кухні справляються кухонний гарнітур з безліччю шафок і відкриті полиці. А ще тут є комора, в ній зручно зберігати не тільки соління, але і розкладний стіл на випадок приходу гостей. Всі інші системи зберігання, три комори, вдалося розмістити за межами квартири, в просторому коридорі на поверсі. Про меблі та декор. Інтер'єр наповнений не тільки книгами, а й численними знахідками. Більшу частину меблів Оксана в буквальному сенсі принесла з вулиці або купила за безцінь в інтернеті. Так, радянські стільчики в передпокої і смарагдового кольору скриню знайшли на смітнику. Подстолля круглого столу у вітальні Оксана купила на молотку у кіношників, а стільницю до нього в Обі. Багато предметів в інтер'єрі справа золотих рук Олексія, наприклад, комод у вітальні.
фурнітуру для якого пара привезла з США, інші. Спадок від бабусь, столик в коридорі і строкатий килим. Не обійшлося в інтер'єрі і без Ікеа, журнальний столик, стільці. Крісло були куплені в магазині шведського бренду і частково кастомізовані. Освітлення в цьому інтер'єрі відведена далеко не остання роль. Цікаво, що ставка зроблена не на стильовий світильник, а на закарнизною підсвічування з димером. Для полотен продумано спеціальне підсвічування. Мені було важливе хороше світло в інтер'єрі, щоб я могла працювати 24 години на добу, адже я багато часу проводила за мольбертом. За нього відповідає німецьке освітлення з димером. А ось люстра, яку ми купили з великою знижкою в маленькому магазинчику в Амстердамі, швидше висить для краси. Ми їй практично не користуємося. Брав у вітальні мамин подарунок, розповідає Оксана. А сонячні настільні лампи я привезла в минулому році з Америки, побачила в Лос-Анджелесі і, не роздумуючи, купила, захотілося повернутися до жовтого кольору, але вже в деталях. У квартирі є що роздивлятися, всюди картини, дивини з блошиних ринків, антикварні штучки, вінтаж. Я не боюся купувати речі і не проти, якщо мені дарують всяку всячину. З сувенірів можна створити величезну кількість композицій, коментує Оксана. Та й магнітики на холодильнику мене не бентежать, нехай висять, головне – їх добре скомпонувати. У мене зараз, наприклад, весь холодильник завішаний листівками, які мені подарували на Новий рік читачі мого блогу. Це шалено приємно. Я 100 років не отримувала листів, а тут приїхала з відпустки, відкрила поштову скриньку, а в ньому величезна кількість листів, ось і магніти стали в нагоді. Планування. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на inmyroom.ru.